Друзі, вітаю на телеканалі 6 соток. Я Тетяна і програма «Магія рослин». Сьогодні досить болюча тема про добрива. Чому болюча? Тому що багато садівників-городників застосовують попіл, різні броділочки, і вони скептично відносяться до мінеральних добрив, особливо в маленьких пакетиках. І я розумію цих людей, тому що багато років тому ми так само починали, мали господарство, завжди я підживлювала, під перекопку вносила попіл, був послід від перепілок, зробили якусь броділочку, розвели з водичкою, пролила плодові, овочеві. Але з часом я помітила, що у нас все гірше і гірше врожай, не такий стан дерев. І коли я зробила аналіз ґрунту в 2020 році, я була здивована, що багатьох елементів у нас дефіцит в декілька разів. Тому я вважаю, що мікроелементи, яких не дасть жодна броділка, такі як цинк, бор, вони повинні бути в житті рослини, вони впливають на рослину і покращують їх стан. На прикладі лінійки добрив, монодобрив від Аргумін, я вам розповім, як їх застосовувати, а головне, як вони впливають і можуть змінити стан рослин. Початок літа і бачимо хлороз на дереві. Ось такий листочок, і це молодий листочок, має прожилки, це нестача заліза. Гілочка, молоде листячко, воно буде світліше. А якщо ми заглянемо всередину крони, то листя буде мати більш насичений зелений колір. Подивіться різницю. І це ж на одному дереві. Хлороз може бути нестача заліза на трояндах, на хвойних, на будь-яких рослинах, на овочевих так само. Виправити ситуацію – препарат заліза. І зазвичай це монопрепарат, де буде більше всього заліза. Якщо ми подивимося на добрива залізо від Аргумін, то там у складі є азот. Для чого він там? Багато хто скаже, ну це ж важливий елемент, особливо під час вегетації. Він грає роль і у синтезі білків, хлорофілу, але азот ще й підкислює розчин. Залізо не може засвоїтися в лужному середовищі. І якщо у вас лужний ґрунт, якщо вода у вас має кислотність 7 і вище одиниць, у вас залізо не буде засвоюватися. І азот допомагає вашим рослинкам його взяти в певній мірі. Як часто потрібно застосовувати препарати заліза?
Молоде листя нам скаже, що все гаразд. Ось молоденький листочок, вже не такий жовтий, він вже більш насиченого кольору. Це я один раз застосовувала препарат заліза, через днів 10 знову застосовую розчин і буду дивитися по стану рослин. Як краще застосувати, під корінь чи по листу? От цей препарат від Аргумін залізо, його фішка в тому, що можна і так, і так, як вам зручно. Коли є великий дефіцит заліза, краще і пролити, і зробити оприскування. Якщо це тільки профілактика, у вас багато рослин, зручно пройтися з оприскувачем одним махом підживити. Зробіть так. Якщо мало рослин, одна-дві трояндочки і потрібно від хлорозу їх врятувати, пролийте під корінь, вам, напевно, так буде легше. Наступний елемент – бор. Декілька років тому я бор в основному застосовувала на малині, на полуниці. І все. Але останні роки весна, оця з приморозками, з непередбаченими температурами, вона змусила мене більш детально вивчити цей елемент, його вплив на рослини. І я можу сказати, що бор разом з антистресантом врятував наш врожай, тому що бор зберігає зав'язь, він і допомагає зав'язатися, і не осипатися зав'язі, і він спрацює з антистресантом саме коли ось така несприятлива погодна умова. Приморозок, спека так само спрацює. І у нас, коли квітували дерева плодові, у нас був снігопад і приморозок. І багато хто ж скаже, ну, у вас же ж не так знизилася температура, там -2, але миколаївці, які живуть в нашому ж районі, вони взагалі не мають врожаю. Чому? Тому що ми своєчасно обробили наші рослини, зробили оприскування препаратом бору плюс антистресант, а ті садівники ні. Тому я можу запевнити, що бор разом з антистресантом, він зберігає майбутній врожай. І можна сумішу, наприклад, ось бор плюс юнік, як антистресант виступає. Можна робити оприскування плодових, ягідних, овочевих, там, де є плоди, буде майбутній врожай. Якщо мова про овочеві, які віддають врожай хвилями, то ми і бор застосовуємо теж не один раз. Цей елемент не пересувається по рослині. Ось ви дали його, він там і діє. Рослинка зростає, той бор вона витратила, їй знову потрібен бор, знову даємо. Тобто бор на овочевих, там, де постійно ви маєте врожай, ви декілька разів можете застосовувати за сезон і тільки побачити результат.
Цинк для багатьох невідомий елемент, тобто не розуміють, а для чого він потрібен. І я вам надам табличку дефіцит мікроелементів і макроелементів у рослини. Хто мене давно дивиться, ви вже бачили цю табличку, неодноразово вам її давала. І подивіться, цинк, коли його нестача, жовтіє листочок, має крапочки, і це старе листя. Обов'язково звертайте увагу, а де саме на стеблі розташоване листя. Це молоде, старе, чи воно десь там посередині. Це теж важливо, щоб зрозуміти, чого саме не вистачає вашій рослині. Тут цинк представлений як допомога для овочевих, для плодових, але я цинк включила в цьому році в комплекти по захисту хвойних, тому що цинк впливає на судини. Рослина, коли вона хворіє, вона більш зміцнюється. І також цинк впливає на стресостійкість перед посухою. Тому я б радила цинк застосовувати влітку, особливо коли пройшли дощі, одразу ж активізуються всі грибні ці хвороби, і потім різко спека, от як у нас зараз. То додавайте цинк в бакові суміші, робите захист від хвороб, від шкідників, додали цинк. До речі, саме у цей препарат містить у складі і азот, і мідь, амінокислоти в невеликій кількості. Можете навіть до цього препарату під'єднати антистрес, тому що тут не так багато антистресової дії. І цей препарат і на врожайність впливає, і рослинам допоможе, якщо вони захворіли. Наступний елемент – кальцій. А я біля яблуні, тому що це для неї один із основних мікроелементів. Кальцій потрібен, коли вже з'явилися плоди, і неодноразово ми повинні підживити яблуні кальцієм. Я не можу вам зараз показати помідори, тому що тільки-тільки зав'язуються, але ви знаєте таку хворобу, як гниль на томатах, коли плоди псуються. Оце нестача кальцію. Тому не забувайте про цей важливий мікроелемент, особливо для майбутнього врожаю, для його збереження. Якщо ви бачите, що на стовбурі персика є камідь, виступила камідь, камедетеча, то до лікування обов'язково додавайте препарат кальцію, тому що він зміцнює стінки судин. Як літнє монодобриво, я вважаю, повинен бути в аптечці садівника.
Наступний мікроелемент – мідь. Здивовані? У мене є декілька відео про заключну обробку саду і весняну. І там я кажу про препарати міді, які пригничують патогени, борються з бактеріальними хворобами. Це дійсно чудова профілактика і застосовуйте мідь. У нас, саме на нашій ділянці, згідно аналізу, дефіцит міді в декілька разів. І я так думаю, хто на півдні України, у вас так само в ґрунті буде не вистачати міді. Тому у ці обробки навесні і восени, тільки покращують стан наших рослин, це джерело міді і це також профілактика хвороб. Також мідь ще впливає на врожайність. Якщо ми побачимо, тут на пакетику намальовані овочі. Так, дійсно, мідь впливає на врожайність. А також це стресостійкість перед посухою. Застосовуємо мідь не під час, коли вже висока температура. Ні-ні-ні, бо будуть опіки. Працюємо міддю, коли невисока температура, до плюс 25, навіть до плюс 22 краще. Коли рослина зволожена, ви дали їй напитися, тоді ви можете обробляти препаратом міді. Якщо мова саме про це добриво мідь, тут у складі ще є сірка, магній, амінокислоти, фітогормони, хітозан, тобто комплексний склад, хоча більше всього міді. Будь ласка, майте на увазі і застосовуйте, якщо дійсно є потреба в цьому елементі. Ми так чекали на цвітіння троянд. Квітень був дуже важким місяцем для садівників, тому що нестабільна погода, морози, приморозки. У багатьох троянди вимерзли, прийшлося їх зрізати, відновлювати. І це добре, якщо троянда давно зростала, вона змогла відновитися. Простимулювали коріння, дали фосфорне добриво, це поштовх кореневої системі, тому що фосфор відповідає за корінь. І рослинка поступово почала відновлюватися. Азотні добрива для нарощування зеленої маси, а для того, щоб було рясне квітування, ми вже знову повертаємося до фосфорних добрив. І саме під час цвітіння можна навіть, коли бутони починають тільки розпускатися, фосфорно-калійні добрива. Це рясне квітування, стійкість, стресостійкість, посуха, якщо, це яскравість кольорів, наскільки довго тримається квітка. Це все відповідають елементи фосфор та калій. Основні макроелементи, які повинні бути в житті кожної рослини. Не тільки квітучим рослинам, але й овочевим, плодовим, ягідним потрібні у великій кількості фосфор та калій. І якщо мова про другу половину літа, то ці елементи обов'язково повинні бути в житті рослини.
Стисло нагадала вам про мікро та макроелементи. Якщо було цікаво, корисно, не забувайте вподобайку. Головне – мирного неба і хай ваші рослинки вас радують та надихають.